Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить.
Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. В двох словах. Чоловік виготовляє дуже класні копалочки. Оці. Орієнтовна ціна $500 буде за таку копалку. Но зроблена вона дуже-дуже добротно. Дуже люди хвалять, які її купили. Такого ви в магазині не купите за такою ціною. Дійсно, дві рухомі частини — це велика річ. Тому всім однозначно я рекомендую копалочку. Хто шукає щось подібне і таке, як то кажуть, як треба, однозначно звертайтеся, чоловіка звати Тарас. Півень каже, буде все добре. Всім рекомендую, тако чисто теж по доброті душевній. Хочу показати, що от дійсно є гарні речі, якісні. Людина працює сама, як то кажуть, але якість виготовлення і все це ви в магазинах такого не купите. Так, все, що не враховано, треба доробити купленого, тут вже все це переглянуто і дороблено відразу. Так що звертайтеся, дзвоніть, пишіть. Якась там, можливо, є в когось близько хтось знаходиться. Можете поїхати подивитися, перевірити. Відео в роботі бачите. Так що всім рекомендую, звертайтеся. Пишіть коментарі, хто що думає.